Ось такий коментар залишила вчора людина під відео, де я показував вчорашні відправки, де здебільшого було саме генераторні позиції. Ну, очевидні причини тому, що йде активізація продажів по цьому напрямку. Тут не треба мати сімі п'яді во лбу, як то кажуть, ну, як кажуть орки, так? Ну і ось хотів залишити свою відповідь на цей коментар. Цей коментар складається з двох фактів. Перший про те, що продавці більше заробляють під час обстрілів. Ну, це факт, дійсно, бо йде ну, сезонність. Ось така у нас сезонність. Знаєте, в принципі, можна так і судити про осуджувати про тих, хто займається вирощуванням хліба. Ось зараз восени вони стільки грошей мають через те, що вони весною посіяли зерно і зараз його продають. Друзі, ну чим більше буде продавців, ну, це очевидні правила ринку, чим більше буде продавців, тим менша буде ціна для кінцевого клієнту. Ну, хочете, це, знаєте, це і молоді люди повинні розуміти, і старі люди, які ще вчилися за принципами економіки Карла Маркса і Енгельса. І другий факт, це стосується того, що це неправдивий факт, що у нас зросли ціни. Ну, якщо ви подивитесь уважно, не знаю, заходите регулярно ви на наш сайт, то ви б побачили, що ціни як були там 2 тижні або навіть місяць тому, такі вони і залишились. А на генераторні якорі і статори взагалі трошечки там на деякі позиції ціни знизились. Тому ось така моя відповідь на цей коментар. Ну, хочете вірте, хочете ні, це ж таке діло. Але, знаєте, у кожного є сезонність роботи, будівельники заробляють влітку або весною. Чому це так? Чому вони стільки грошей займають? Ну, це риторичні питання, і хочете ви розуміти це чи ні, але ну, це є так. Тож, всіх з початком нового робочого тижня, всім гарного дня, побачимось.